Німеччина скасовує фінансову підтримку українським біженцям. двадцять п'ятого вересня Берлін проінформував владу про те, що Німеччина може виділяти лише один і сім мільярдів євро на підтримку витрат біженців у дві тисячі двадцять четвертому році, а у дві тисячі двадцять третьому сума становила три і сім мільярдів євро. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році, порівняно з минулим роком, держава вдвічі скоротить федеральну допомогу біженцям. З наступного року біженцям прийдеться працювати, оскільки федеральний уряд Німеччини не зміг пообіцяти, що в подальші роки рівень фінансування буде відповідати до рівня дві тисячі двадцять третього року. Хочемо також нагадати, що до початку війни в Німеччині працювало сто п'ятдесят тисяч українців, а зараз на кінець червня дві тисячі двадцять третього року зареєстровано більше трьох мільйонів українців. Це найбільше за останні десятиліття. Можливо, тому Німеччина вирішила трішки зменшити допомогу. Забагато українців? Як думаєте? Пишіть обов'язково в коментарях.